Всім привітик. <clears throat> Всім привітик. Сєвочка, привітайся з глядачами. Я вас всіх люблю. Привітайся, моя сонечко, вот так лапочкою. Да. Зняла попереднє відео, видалила, зрозуміла свою помилку, але ж треба щось випускати. Да, Сєвочка? Зараз піду на вуличку, подихаю трохи киснем, бо вже в хаті тепло. Ввімкнули батареї, да, дуже гарно їх опалюють. А так нас виручав ось цей пристрій. Накрутили ми світло, звісно. Ще нас виручає ось такий пристрій, це станція зарядна. Ми її купляли за свої гроші. Ну, попередньо зупинюсь, що в мене тут стоїть. Тут в мене класний пилісос, який прибирає бездротово на елементах живлення. Але нам його подарували повністю в неробочому стані. Петя мій його перебрав. От А до Я переробив акумулятори, і тепер він у нас паличка-виручалочка. Дійсно, він такий, але важкий. Але я не про те. Сьогодні, мабуть, якісь бурі, тому що мої тваринки сплять, да? Цілий день сплять. Сєва, чого ти спиш? Ти наївся м'яса і спиш на папиному светрі, да? Ти почув слово м'ясо? Привітайся, ось так я люблю вас, да. Ось так. Все, підписуйтесь, хто любить особливо котиків, собачок, адже зараз цей канал перенаправлений на таку тематику. Ви будете багато бачити коротких відео із моїм улюбленцем котиком Сєвочкою, якого я підібрала на бульварі. Йому вже п'ять рочків. Він, ну, справжній кіт сімейства кошачок. Вибачте за тавтологію, справжній. Він, до нього не під'їдеш ні на якому коні. М'ясо даси, да, він тоді буде тебе любити. Як не даси, він з розгону пригає на тебе, стрибає. Ага, тук-тук-тук, боїться. Ось так. Так що такі в нас новості. Як говорив дід Панас,
Hello.
Hello! О Боже.
Базин, базин, hello.
Тихо, я знімаю. Это вам привіт від Петі, від Айзи. Айзу я показувати не буду. Хто там Айза?
Селедочка с капусточкой.
Ух ти!
И виноградик.
Виноград, селедка з капусти, надо чистить картоплю. А я зібралась іти на вулицю.
Яке там холодно и темнеет.
Да? Ладно, підемо чистить картоплю.
О!
Принеси сюди, я покажу.
У мене повні руки.